Я вітаю вас на каналі Ти Творець. Сьогодні ми зануримося з вами у тета-медитацію світла, щоб відновитися і наповнитися спокоєм та силою. Тета-медитація є абсолютно безпечною для вас, адже всі взаємодії відбуваються з сьомого плану буття, плани безумовної любові і Творця. Тому це ваш простір і ваш час, де ви можете відпустити все зайве і відчути глибокий контакт із собою. Закрийте, будь ласка, очі, сядьте зручно або ляжте так, щоб тілу було легко. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. І ще один раз вдих і повільний видих. Відчуйте, як хвиля спокою починає розливатися по всьому вашому тілу. Перенесіть увагу на стопи, відчуйте, як вони стають важкими і теплими. Гомілки розслабляються, коліна відпускають напругу, стегна стають легкими та вільними. Зверніть увагу на таз і поясницю. Дозвольте їм м'яко розслабитися, відпустити тягар і видихайте втому. З кожним своїм вдихом та видихом видихайте усю напругу. Видихайте ваші емоції, втому, переживання. Ви розслабляєтеся. Ваш живіт спокійно та комфортно вдихає та видихає без зайвої напруги. Відчуйте спину, поперек, плечі, лопатки. Усе тіло стає легким, плечі опускаються вниз. Ваша шия м'яка і розслаблена, щелепа вільна, обличчя м'яке, очі відпочивають.
А тепер уявіть, що над вашою головою відкривається світлий потік чистого світла та енергії. Він абсолютно безпечний для вас, бо походить з сьомого плану буття, з самого джерела безумовної любові. Цей потік торкається вашої маківки і повільно спускається вниз. Він наповнює вашу голову світлом, шию, плечі, руки, аж до кінчиків пальців. Ви відчуваєте, як цей потік світла теплий, світлий, він наповнює вас. Він спускається далі в груди, торкається серця, розкриваючи у ньому тепло та гармонію. Цей потік йде нижче, у живіт, у спину, розчиняючи всі напруження. Світло спускається в таз, у стегна, коліна, гомілки, стопи. Усе ваше тіло повністю занурене у потік світла та любові. Дозвольте собі піднятися разом із цим потоком вгору. Уявіть, як ваша свідомість підіймається все вище і вище, крізь світло, крізь рівні енергії. І ви виходите у нескінченне поле чистої енергії, де є лише любов, ви і спокій. У цьому світлі ви абсолютно в безпеці. Воно підтримує, наповнює і зцілює вас. Кожна клітина вашого тіла починає світитися. Ваш розум спокійний, ваше серце у гармонії, ваш дух сильний і ясний. Відчуйте, будь ласка, ваш стан. Ваш стан гармонії, комфорту, безпеки. Цей стан – це і є ви. Цей простір – це ви. Спробуйте побути у цьому стані декілька хвилин, щоб наповнитися їм, щоб кожна клітинка вашого тіла запам'ятала цю чудову мить, цей стан любові і гармонії.
Запам'ятайте цей стан. Це ваша внутрішня сила. Ви завжди можете повернутися сюди у потік світла і любові. Коли будете готові, зробіть, будь ласка, глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте своє тіло, поверніться увагою у простір, де ви знаходитеся, і повільно відкрийте очі. Будь ласка, зберігайте у собі це світло, цю енергію і спокій. Ви творець свого стану.